До речі, якраз у минулому сезоні команди обмінялися впевненими виїзними перемогами. Зокрема, Рух у першому колі на виїзді розгромив Оболонь з рахунком чотири нуль, а от пивовари змогли взяти реванш уже в другому колі на Львів-арені, перемігши з рахунком три один. Ну і зрештою обидві команди ось уже з'являються на газоні стадіону Україна. Денис Підгурський, він із капітанською пов'язкою. Є кілька змін у Руха у порівнянні із попереднім матчем проти Динамо. І, власне, одна із таких змін стосується повноцінного дебюту. Костянтин Квас дебютує в основному складі Руху. Вперше він виходить. І Суханов тим часом до атаки підключається подача. І зараз є можливість для першого удару по воротах, але удару все ж таки не відбувається. Не зорієнтувалися футболісти групи атаки Оболоні. Непогано. Схоже, вкидатиме він далеко до штрафного майданчика. У напрямку Устименка зараз удар головою. А ось і перший удар у нашому матчі. Герета. Герета на місці. Так, удар, можливо, і не сильний, але з дуже близької відстані відбувався цей удар. Фактично впритул перед воротами вже перебували пивовари. Ну і зараз стандарт для Оболоні. З гри майже нічого не вдається створити командам. Можливо, саме стандарти прийдуть на допомогу. Подача, удар головою! І ось він перший гол! Так, зі стандарту забиває Оболонь. Устименко перший гол у сезоні забиває. Ну, якось занадто легко. Таке враження, сам Денис Устименко ну, трішечки не зрозумів, що трапилося. Навіть особливо не святкує Устименко. Ну, а трапилося те, що ідеальна подача зі штрафного. Устименко абсолютно без опіки перебуває в чужому штрафному майданчику і чітко переправляє м'яч у дальню дев'ятку, без шансів для Герети. Зараз удар після розіграшу кутового, удар за меж штрафного майданчика, але все контролював Денис Марченко у цьому епізоді. Костянтин Квас пробивав. Ось він, удар від Кваса, але відверто м'яч зрізається з ноги у юного футболіста. Зараз атака Оболоні, простріл, рикошет, м'яч у поперечину влучає. Класне підключення з боку Шевченка і справді могло залетіти. Герета вже не реагував, звісно ж, на такий рикошет. Від Богдана Слюбика м'яч зрикошетив у бік воріт Руху, але поперечна врятувала. А тут Пастух ставить корпус, Пастух прострілює, фал, удар! Ну, ось він нарешті й момент виникає у Руху, триває тим не менш атака. Копина. Копина закриває м'яч корпусом. Перед цим сезоном Копина повернувся до Руху. Виступав він уже за львівський клуб, але останні кілька сезонів провів саме у складі Олександрії. І в небезпеці тут Пастух класно себе проявив, прострілив зряче на Фала. По м'ячам отримує попередження Артем Кулаковський.
І давайте після цієї атаки Алмазбеков! Це був удар від Алмазбекова. І все ж таки дотягується до м'яча Марченко, який на кутовий переводить. Ось такий момент на початку другого тайму вдається створити рухівцям. Давайте дивитися. Алмазбеков закидав м'яч за комірець і, здається, м'яч летів у площину. Але вдалося кінчиками пальців змахнути м'яч Марченко. От цього передача відбувається до штрафного. М'яч в руку начебто влучає. Але, можливо, навіть в руку Фалу. А тут порушення правил. Фол за межами штрафного майданчика. Слюсар вдало підставився. Ну, в руку насправді Фалу влучає м'яч. Тут е, Приймак е, за руку схопив свого суперника. Ну, а далі Нестеренко, який тільки-но вийшов на поле, відразу ж правила порушує. Небезпечний штрафний привозить на ворота своєї команди Іван Нестеренко. Стінку із чотирьох футболістів вибудовує Денис Марченко. Нам ще раз показують епізод. Ну тут Приймак тримає за руку Фала і в руку Фалу прилітає м'яч. Притула чи Лях? Хто все ж таки буде виконувати цей штрафний? Лях пробиває! І це шедевр! Зрівнює рахунок Рух! Ростислав Лях! Шикарний удар від Ростислава Ляха, і це перший пропущений м'яч для Оболоні у нинішньому сезоні. На шістдесят першій хвилині Руху вдається відновити паритет у цьому матчі. Ростислав Лях, який сьогодні проводить свій сімдесятий матч за жовто-чорних. А в українській прем'єр-лізі свій ювілей відзначає ще й голом. Перевага мінімальна, але тим не менш. За кількістю ударів відверто переважає Рух у другому таймі. Подача на Фала, Фал головою пробиває. Неточний удар від нападника. Остап Притула. Такий націлений навіс. Поміж двох захисників опиняється Фал. Зараз Суханов буде виконувати цей штрафний. Суханов! Вау! Сергій Суханов виводить уперед Оболонь знову! один два на сімдесят четвертій хвилині. І у нас знову гол прямим ударом зі штрафного. Мені здається, нинішній сезон української прем'єр-ліги, принаймні стартові тури, надзвичайно багатими на такі голи виходять. У сьогоднішньому матчі вже два такі голи. Ну і цікаво буде поспостерігати далі у наступних турах, наскільки ця тенденція продовжиться. Ну а тут дійсно ідеальний удар. Перекидає стінку технічно Суханов.
Зараз тут момент. Слюсар скидає метушня у штрафному майданчику. І в підсумку забирає м'яч Денис Марченко до своїх рук. Усією командою на чужій половині за винятком голкіпера. Це вже повноцінна навала від господарів. Закидання у напрямку Фала. Фал! Фал врізається у Добка. Звісно ж, незадоволені центральні захисники Оболоні. Вони заступаються за свого партнера, який постраждав у такій ситуації, вже, напевно, безсилий Бабукар Фал. Все, так, тепер можна святкувати наповну, тому що Оболонь забирає три залікові бали у Львові. Так, Оболонь перемагає Рух на виїзді з рахунком два один. Денис Устименко на двадцять сьомій хвилині рахунок відкрив. По перерві підопічні Івана Федика відчутно активізувалися. Ростислав Лях забив дебютний гол в українській прем'єр-лізі для себе особисто. Класним ударом зі штрафного він поклав м'яч у дальній кут воріт Дениса Марченка, але далі трапилася повітряна тривога. Пауза, весь той запал львів'яни ймовірно втратили, а от після паузи ще один шедевр ми побачили у виконанні Сергія Суханова, який знову стає героєм. Сергій Суханов на сімдесят четвертій хвилині ще одним прямим ударом зі штрафного у цьому матчі забиває. Так, один два. Підопічні Олександра Антоненка здобувають другу перемогу поспіль. І команда Олександра Антоненка виходить на перше місце в турнірній таблиці. Ну, як, власне, сказав би лідер однієї заокеанської держави, «Stop the count». Ну так, це дійсно історія для Оболоні. Команда на першому місці в таблиці У П Л. Нехай навіть після трьох матчів, нехай навіть інші команди у третьому турі ще зіграють. Інші команди, які можуть обійти Оболонь у турнірній таблиці, але все одно це неабияке досягнення для Олександра Антоненка.